Дякую за коментар. Я вас розумію, коли вперше чуєш німецькі слова, особливо якщо їх вимовляють швидко, повторювати буває складно. Я вимовляю ці слова у такому темпі, щоб вам було зручно запам'ятовувати їх парами. І саме так, як потрібно говорити їх в повсякденному спілкуванні. Важливо чути слова у природньому темпі, так запам'ятовувати набагато легше. Щоб краще засвоїти матеріал, ставте відео на паузу, переписуйте слова у свій зошит, кілька разів перечитуйте власні записи та повторюйте їх потім зі мною. Ще одна чудова порада для запам'ятовування слів. Використовуйте свої месенджери Viber, WhatsApp або Telegram. Надиктовуйте туди власні списки слів для вивчення. Приклад, як я це роблю для себе, я залишу в кінці цього відео. І коли у вас буде вільний час, прослуховуйте власні записи багато разів. Повторне прослуховування моїх відео теж корисне, але якщо ви записуватимете власні слова, ваша пам'ять працюватиме краще на вас. А тепер слова, так як я надиктовую їх для себе. Das Anschreiben – супровідний лист. Die Bewerbung – заявка на роботу, навчання. Das Motivationsschreiben – мотиваційний лист. Verfassen – писати. Schreiben – писати. Der Betreff – тема. Das Thema – тема. Die Einleitung – вступ. Der Beginn – початок. Die Grußformel – заключна фраза в листі. Наприклад, mit freundlichen Grüßen. Die Hoffnung – надія. Hoffen auf плюс акузатив – сподіватися. Ich hoffe auf gutes Wetter. Я сподіваюсь на гарну погоду. Ми знаємо гарне слово die Unterschrift – підпис. Від цього слова походить два гарних слова, те, яке ми часто використовуємо в повсякденному житті і чули часто. Unterschreiben – підписувати. Але якщо, наприклад, ви підписуєте договір, Arbeitsvertrag, або ви чуєте в новинах, що міністр закордонних справ підписав якусь там важливу угоду, то от слово «підписав» буде не unterschreiben, а буде unterzeichnen. Die Anlage – вкладення, der Anhang – додаток. Die Hotellerie – viele Hotels – готельна індустрія, багато готелів. Als Branche – як індустрія. Erfolgreich – успішний. Erfolglos – невдалий. Der Erfolg – успіх. Ein Ziel erreichen – досягти мети. Etwas einsetzen – використовувати щось. Verwenden, benutzen – використовувати, використовувати. Das Unternehmen – підприємство. Die Firma – підприємство. Mehrjährige – багаторічний. Mehrere Jahre – кілька років.
Gepflegtes Aussehen – доглянутий вигляд. Akkurat – акуратний, охайний. Geeignet – підходящий. Passend – відповідний, доречний. Die Karriere, der Werdegang – кар'єра, життєвий шлях, професійний шлях. Die Auskunft – інформація, довідка. Die Information – інформація. Zur Verfügung stehen – бути в розпорядженні, бути доступним. Verfügbar sein, erreichbar sein – бути доступним, досяжним. Die Abkürzung – скорочення. Це слова, такі, наприклад, як zum Beispiel, circa und so weiter. Deutlich – чіткий, зрозумілий. Klar – ясний, зрозумілий. Jemanden einstellen – прийняти когось на роботу. Neues Personal nehmen – набирати новий персонал. Die Anschrift – адреса, die Adresse. Також варто запам'ятати знак, який ми використовуємо в емейлі, ми його називаємо собачкою, а в німецькій мові він називається at. Також німці часто називають цей знак як Klammeraffe, що буквально означає мавпа з лапкою. Sich kurz fassen – висловлюватися коротко, стисло. Etwas kurz formulieren – формулювати щось коротко. Die Stärke – сила, сильна сторона. Die Schwäche – слабкість, слабка сторона. На цьому все. Я бажаю вам гарного дня та чудового настрою.